Починаємо, блядь, її туди. Дойде момент, коли вона упреться. О! Та не кашляй, курва, ти без сознання. Вот ви її вставили і пластирем фіксуєте, щоб вона оттуда не вийшла, тому що він елементарно кашляне і рвотним рефлексом її витовкне. Терпи, казак, атаманом буде.
Який ти молодець у нас.
Передайте міністру, хтось уже приніс каністру, активісти вже фігнули рідину легко займисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене?
В этот серый скучный вечер я тебя случайно встретил. Я позвал тебя.
Передайте міністру, хтось уже приніс каністру, активісти вже фігнули рідину легко займисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене?
В этот серый скучный вечер я тебя случайно встретил. Я позвал тебя.
Сметана.
Що ти хочеш?
Де сметана? Де сметана?
Що ти людей позориш, блядь?
Де сметана, блядь? Де сметана?
Я, блядь, я, блядь, я, блядь, я...
Де сметана? Де сметана? Де сметана?
Ай, блядь, курвисько ти, блядь!
Де сметана?
Ой, блядь!
Де сметана?
Ой, блядь, куди ти будеш вила тягати, люди позориш, блядь!
Де сметана?
Ой, блядь!
Де сметана?
Ой!
Так, два чоловіку, блядь. Де сметана? Де сметана?
Що ти вищеш, блядь?
Де сметана?
Ой, блядь!
Де сметана?
Ой, блядь!
Де сметана?
Фу.
Бабу тільки сидів в хату.
Завтра, блядь, понятно буде. Ввечері, блядь. Щоб тобі, блядь, руки отсохли, блядь.
Я тебе, блядь, нагодую. Я тебе, блядь, нагодую.
Ти брус, я тобі сказав, іди.
Зараз, блядь, ще дам.
Іди, іди.
Закрий рота.
Іди, блядь, іди.
Так, друзі, зараз коротесенько пробіжимося, що останнім часом трапилося на підарашці. Значить, на підарашці впав літак. Це був Ан двадцять чотири, на якому сиділа одна жіночка, яка попитала бортпроводника: скажіть, будь ласка, а це нормально, що у нас двигун горить? Бортпроводник сказав: не переживайте, все під контролем. І після чого самоліт нахуй розбився.
Друзі, цьому, сука, літаку він сімдесят шостого року випуску. сімдесят шостого літаку майже п'ятдесят років. Хоча по стандартам літаки мають право літати тільки двадцять. Ці гусі вже налітали на цьому п'ятдесят. І чого він, блядь, розбився? Ні, а давайте ще і українців в цьому звинувачимо. Це і за українців він розбився. <laughs> Ну що, я хотів вам сказати, узкі. Санкції не давлять, ні? Не давлять санкції? Слава Україні, слава нашим козакам, щоб вас уєбанов там все так горіло, блядь, і взривалося кожного божого дня.
В ціль. Ех, посадити би хуйла, блядь, на орешник, і хай летить до Кім Чен Ина підарас, щоб розхуярив долбойобів всіх тамтешніх, та й в заграниці побував останній раз. Якщо свої путі ніде не позбивають, хоча було б принаймні, що там ще збивать. З врахунком того, курва, як вони злітають, то космонавтом йому точно вже не стать. Якби фашиста до Кореї ех відправить, давно хотів хуйло до Кіма вже на чай, та ще й ракету до країв гівном заправить. І к нам приїхав, курва, Кімушка, встрічай. А щоб не зовсім, бля, з пустими вже руками, щоб взяв барінків і тої ковбаси, що пахне, курва, їх старими пуц.
Куди, блядь, не глянь, всі страждають від кохання. Одні, блядь, ми з тобою, красавчики, страждаємо від нестачі грошей, сну та від болі, блядь, в спині.
Братиш, що хочеш нашим сусідам, блядь, неповноцінним передать, блядь? А?
Полноценным или неполноценным?
Неполно, не, неповноцінним сусідам.
Ідіть додому, до себе додому.
Поки у вас есть.
Поки є чим іти.
А що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені отакову.
Ось дивіться. Ось одна маршрутка, ось друга, он третя. А знаєте, в чому прикол? Я походу. Я походу не ту маршрутку сів, блядь. Що робити?
Чуєш, брат, до Києва далеко? Та ні, ще кілометрів вісімсот. Ладно, я погнав. Давай.
А тепер-ка, блядь, сюда! Сюда нахуй! Блядь, фраер! Вандам, сюда, блядь! Сюда нахуй, блядь!
Я, блядь, сейчас вам здесь устрою нахуй такое шоу ледовое, что вы, блядь, запомните на всю оставшуюся жизнь, ебучие вы пидорасы.